На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів столиці. Служба безпеки України замовила нові ворота. Телекомпанія «Київ» придбає два новенькі Renault Duster. Для оздоблення ґанку Офіс президента замовив гіацинти і тюльпани. Парк навколо озера Йорданське відремонтують за тридцять два мільйони гривень. Для працівників НАК «Нафтогазу» замовили яйця та мед. Т Ц К С П Києва витратять три мільйони гривень на обладнання їдалень. У будівлі робочого офісу Кличка відремонтують труби. А ще у робочий офіс Кличка поставлять фаєрвол. Для ремонту спортбази «Спартак» витратять ще чотири мільйони гривень. За відновлення пошкодженого росіянами будинку на Татарці заплатять десять і чотири мільйони гривень. Київоблрада замовила дев'яносто подарункових годинників із гравіюваннями, а у ремонт шостої ТЕЦ Києва вкладуть ще двадцять чотири і два мільйони гривень. Тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Буча замовила тридцять тепловізійних мавіків. Додатково до цього Буча витратить понад один мільйон гривень на два подрібнювачі гілок. Київ будуватиме нове кладовище біля Бучі. Відомо, що на Київщині заплатять понад двадцять три з половиною мільйони гривень за технічний нагляд над будівництвом військово-меморіального кладовища. Опалення у приміщенні Згурівської ради відремонтують за один мільйон гривень. Петропавлівська Борщагівка за три з половиною мільйони гривень відремонтує вулицю Запорізьку. А Софіївська Борщагівка запланувала покупку сміттєвоза за шість і вісім мільйона гривень. Фастів купить п'ятнадцять тепловізійних мавіків. Бориспіль замовив каски і бронежилети для навчання школярів. Капітальний ремонт тротуару однієї із вулиць у селі Осещина оцінили у чотири і чотири мільйони гривень. Під Києвом майже за сорок мільйонів гривень відновлять пошкоджену росіянами чотирьохповерхівку. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати у текстовому варіанті на сайті КиївВлада. Шукайте лінки у описі.